Ви бізнес-аналітик і вирішили, що прийшов час підтвердити ваш рівень знань та навичок офіційним сертифікатом. При цьому не просто сертифікатом від навчального центру, а від солідної міжнародної організації. Я, Denys Gobov, сертифікований бізнес-аналітик та інженер з вимог, вирішив дати п'ять простих рекомендацій щодо вибору сертифікуючої організації. Рекомендації сформульовані на базі мого особистого досвіду. Я складав і склав іспити від усіх розглянутих далі організацій. До визнаних лідерів у світі бізнес-аналізу та інженерії вимог відносяться I B A International Institute of Business Analysis, P M I Project Management Institute, I R E P International Requirement Engineering Board, B C S British Computer Society, The Chartered Institute for I T. Не претендуючи на повноту, хотів наголосити на ключових факторах, які можуть підштовхнути вас до вибору сертифікації від однієї з цих організацій. Перший критерій – географія. Якщо ви плануєте працювати в Німеччині, Австрії або Швейцарії, вибирайте сертифікації від I R E P. Ця організація там більше відома. Канада – обирайте I B A. США – I B A або P M I. Якщо ви плануєте працювати у Великобританії, ваш вибір – сертифікати від I B A або British Computer Society. В інших країнах найбільше відомі I B A або P M I. Другий критерій – складність сертифікаційної схеми. P M I пропонує одну сертифікацію P M I P B A. Тут усе просто. I B A пропонує три сертифікації. Сертифікат початкового рівня E C B A, сертифікат другого рівня C C B A і сертифікат найвищого гатунку C B A P. Ви можете здавати будь-яку. І в цьому перевага сертифікаційної схеми від Міжнародного інституту бізнес-аналізу. Якщо у вас достатньо досвіду і знань, ви відразу можете отримати сертифікат найвищого гатунку C B A P, не здаючи сертифікаційні іспити на попередній рівні. Вибір залежить від вас. Щодо вимог до досвіду, ми про це поговоримо пізніше. I R E P пропонує складну багатоступеневу схему сертифікації. Черговий рівень доступний лише тоді, коли пройдено попередній. Особисто мене цей складний маршрут трохи засмутив. Крім того, для рівня Advanced ви маєте здати іспит та написати письмову роботу на задану тему, а це десять-двадцять п'ять сторінок. А рівень експерт передбачає здачу усного іспиту на півтори години та написання письмової роботи. British Computer Society також пропонує вам доволі складний квест, який складається з декількох рівнів і декількох іспитів. Третій критерій – це досвід роботи. Сертифікації від I B A та P M I висувають вимоги до досвіду роботи кандидата. Якщо досвіду у вас більше чотирьох років, обирайте C B A P від I B A. Якщо маєте два-три роки досвіду, ваш вибір – це сертифікація C C B A від Міжнародного інституту бізнес-аналізу або сертифікація P M I P B A. Якщо ж у вас до одного року досвіду, то ваш вибір – це сертифікація E C B A.
Базові сертифікації від I R E P та British Computer Society не висувають вимог до досвіду. А поки ви будете дертися до вершини їхньої сертифікаційної піраміди, досвід з'явиться природним шляхом. Четверте. Вплив або вибір вашого замовника та вашої організації. Дізнайтеся, яким інститутам або організаціям довіряє ваш замовник та ваша організація. У деяких тендерах я вже зустрічав вимоги щодо сертифікованих бізнес-аналітиків за програмами I B A та P M I. Не виключаю, що десь вимагають наявність сертифікатів від I R E P, у проєктах для Німеччини, наприклад. І останній, п'ятий критерій. Поспілкуйтесь із вашими знайомими, які вже пройшли сертифікацію. Дізнайтеся, чи допомогла вона їм в кар'єрному та професійному зростанні, чи рекомендують вони складати відповідний іспит, де вони рекомендують готуватися до нього. Якщо вас зацікавили сертифікаційні програми від I B A, Міжнародного інституту бізнес-аналізу, вам доцільно звернутися до Endorsed Education провайдерів. Одним з таких провайдерів є наша компанія, яка працює на ринку України вже багато років, Art of Business Analysis. Ви можете звернутися до нас для того, щоб підготуватись до сертифікації, для того, щоб отримати необхідні години професійного розвитку, Professional Development Hours. А якщо ви вже пройшли сертифікацію і вам потрібні Continuous Development Unit, ви також можете прийти до нас і пройти наші тренінги з бізнес-аналізу та інженерії вимог. До зустрічі!